Всім привіт! З вами знову я, Микита Шиманський. І я радий вас вітати на нашому каналі «Голос». І це другий відеоурок про те, як покращити ваш голос. Давайте не забувати про те, що мова – це відображення душі людини. Дивлячись на те, як говорить людина, про неї можна сказати багато чого. Погодьтеся, нам усім хочеться бути в очах оточуючих кращим. І протягом всього життя ми робимо маленькі кроки для досягнення своєї цілі. Тут у наших уроках ми хочемо допомогти вам вирішити одну з проблем багатьох людей – голос. Зараз я хочу дати вам поради, які зможуть зберегти ваш голос або не погіршити ваш стан, якщо ви маєте проблеми. Давайте для початку зрозуміємо, де утворюється ваш голос. В гортані. Гортань розташована у передній частині шиї, чимось нагадує маленьку черепашку. А всередині цієї черепашки знаходяться зв'язки. Ще ми їх називаємо голосниками. Це дві тонкі ниточки, котрі під впливом повітря починають рухатись і в результаті утворюють звук. Чому хтось має високий голос, а хтось низький? Чому хтось співає все життя, так і не навчившись гарно співати, а хтось вже з маленьких років може красиво виконувати оперні партії, захоплюючи своїм голосом увесь зал? Все залежить від того, які ці голосники – тонкі чи товсті, гнучкі чи ні. Все залежить від того, яким ви народилися. Але маючи ідеальну генетику, треба багато працювати та берегти їх. Вони дуже вразливі, і маленькі пошкодження можуть призвести до серйозних травм. Тому треба дуже дбайливо до них ставитися, і сьогодні я хочу розказати вам, як їх захистити. Причиною їх пошкодження може стати голосова перевтома, неправильна постанова голосу чи інфекційне захворювання. І щоб захистити їх, спробуйте запам'ятати нескладні правила та притримуйтесь їх. В холодну пору року захищайте своє горло шарфом. І взагалі слідкуйте за своїм імунітетом, бо хвороба не тільки створює проблеми з вашим голосом, а й з усім організмом. У разі хвороби вашого горла не треба думати, та час вилікує. На перший раз може і так, але колись ця хвороба може перерости у невиліковні або важко виліковні захворювання, і про хороший голос можна забути. При захворюванні полощіть ваше горло. Найпростіший інгредієнт – це зелений чи чорний чай. Також можна використовувати відвари ромашки, шавлію чи м'яти. Також ви, напевно, чули, що треба полоскати коньяком. Звичайно, так можна робити, але розбавляючи його водою і потім обов'язково спльовуючи.
В моментах, коли вам доведеться багато говорити, не пересушуйте своє горло, пийте теплу воду. Відмовтеся від крику, можна просто голосно розмовляти, але не кричати. Зранку намагайтеся давати своєму голосу трошки часу проснутися, не розмовляйте або дуже мало і неактивно. Якщо ви втратили голос, не говоріть шепотом, намагайтеся впівголосу і спробуйте відмовитися чи довести до мінімуму споживання газованих напоїв. Якщо вас чекає виступ, неважливо де, на лекції чи на прес-конференції, на дебатах або, може, на сцені, не вживайте каву, чай, горіхи, насіння та солодощі. Це негативно відобразиться на вашому голосі. Багато інформації? Не думаю. Чи складна ця інформація? Теж не думаю. Чи важко буде дотримуватись цих правил? Без сумнівів, так. Бо це виводить нас із зони комфорту. Але чи можна прогресувати, знаходячись завжди в ній? Сумніваюсь. Ваш голос – це дуже тендітний інструмент, для збереження якого потрібен дуже дбайливий догляд, щоб ваш голос влаштовував вас і всіх навколо. А з вами був я, Микита Шиманський. Якщо вам сподобалось це відео, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі та діліться цим відео з друзями, щоб як можна більше людей змогли покращити свою мову.